Добрий день всім, хто завітав на мій канал і дивиться моє відео. В сьогоднішньому відео хочу показати, як я буду готувати сметанник. Але це не торт сметанник, а пиріг. Я ніколи його не готувала, передивилась кілька відео і вирішила приготувати. Так як у мене є сметана, сваха передала, хочу використати її і готую пиріг сметанник. У, у мене в мисці борошно, борошно потерла на таку крупну тертушку мерзле масло, або можна взяти масло, потримати при кімнатній температурі, щоб воно стало м'якеньке, і перетерти в крихту. Я буду перетирати таке масло терте із борошном в крихту. Гарно перетерти, щоб вийшла крихта. Але висиплю зараз сюди ще цукор. В цукор додала пакетик ванільного цукру. Я взяла подвійну порцію на літру сметани. Рецепт буде на, так як я записала в себе на одну порцію п'ятсот мілілітрів сметани. І розпушувач висипаю також сюди. І буду перетирати тепер в крихту це все. Перетерла я борошно з маслом, вийшла така крихта, отак як жать, то воно така виходить уже крихта. Добавила ще одну четверту, можливо, трошки більше солі, як перетирала. У мене шоколадне тісто, я замінила чотири ложки борошна на чотири ложки какао. Можна робити без какао, не шоколадне тісто, по рецепту там не шоколадне тісто. Тому хто як хоче. Просто замінили борошно какао, кількість таку саму і все. І додаю яйця сюди. І тепер замішую тісто. Його довго місити не потрібно. Так, перемішати з яйцем цю крихту гарненько і потім так гарно зібрати в один колобок.
Замісила я тісто, отаке вийшло воно. Борошно все не змішуйте з маслом зразу. У мене залишилося ось так борошна десь трішки менше як сто грам, тому що борошно різне і може піти більше, може піти менше. То краще потім досипати, ніж буде дуже тверде тісто. Зараз замотую харчову плівку і десь на півгодинки в холодильник покладу, нехай полежить. А тим часом приготую сметанну масу. Поки моє тісто лежить в холодильнику, приготую сметанну масу. Тут у мене яйця, додаю солі, отак одну четверту десь ложки, цукор, ванільний цукор у мене великий пакетик шістнадцять грам на дві порції, а так одна вісім грам один пакетик. І зараз розітру яйця, не потрібно збивати до пухкої маси, а так розтерти яйця з цукром. Отак розмішала яйця з цукром, висипаю сюди крохмаль. Є рецепт з крохмалем, є без крохмалу. Я вибрала з крохмалем. Перемішати гарно ще з крохмалем і додати сметану. Крохмаль перемішався, можна кидати сметанку. У мене домашня. Я взяла форму таку двадцять сім сантиметрів, велика форма, діаметр. Тому беру подвійну порцію, а на одну порцію там діаметр двадцять-двадцять два сантиметри форма. І тепер гарно перемішую. Витягнула своє тісто вже з холодильника і буду прямо в формі отак його пальцями розправляти. Гарно на бортики сюди піднімати, щоб в мене велика порція, то щоб ми, маса моя вмістилася, треба гарно підняти на бортики тісто.
Отак майже я розправила все тісто. Спочатку глянула, думала, що в мене буде лишнє тісто багато. Але ні, розправила. Потрібно розправляти так гарненько ось тут під бортиком, так гарно пальцями туди, тому що там буде, може бути товсте тісто, воно не розправляється там, так гарненько туди, отак під стінку тут пройти, розрівняти. Я ще взяла ось такий стакан з рівним дном і пройду таку стаканом отак по дну. Дно трішки товще, а стінки товщі, тонші, вірніше. І отак пройти гарненько. І буде рівненьке, більш-менш однаково, геть рівнюсіньке воно і однаково скрізь не буде, але більш-менш однаково можна розправити. Отак виглядає. І буду виливати тепер свою масу сметанну у форму. Ще раз її трішки перемішаю, покажу вам, яка вона взагалі отак виглядає, вона рідка маса собі. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікатися в мене буде, мабуть, годину, а можливо і трішки більше, тому що великий в мене вийшов пиріг. Там навіть на одну порцію сорок-сорок п'ять хвилин, форма двадцять-двадцять два сантиметри діаметром, сорок-сорок п'ять хвилин випікається, а в мене велика подвійна порція, тому буде ще довше. Так, у мене не в рівні з тістом. Я подивлюсь, можливо, тісто трішки обріжу, або подивлюся, щось йому зроблю, щоб, може, трішки нижче було. І відправляю в духовку, нехай. Ну що, схолов, захолов він мій уже сметанник, він ночував в холодильнику. І буду зараз різати, подивимося, який він всередині. Надіюсь, що красиво вийшло і смачно.
Ріжеться гарно. Зараз подивимося, що тут. Отак виглядає всередині. Покажу вам і тут всередині, як він виглядає. Отак. Тісто я обрізала трішки. У мене залишилось там ну, такий, отакий невеличкий ша, кулька така тіста. Можна було, я вже потім подумала, що можна було його і не обрізати. Ну, були б трішки вищі бортики, нічого б страшного не було. Виглядає гарно, пахне дуже смачно. Спробую і скажу вам, який він на смак. Хочу ще сказати деякі зауваження по приготуванню сметанника. Запікався він, випікався в мене годину десять. Я через півгодинки, як він отак уже підрум'янився, накрила фольгою і вже до кінця він у мене під фольгою пікся. Він гарно в мене пропікся, і я його залишила, не витягувала зразу з духовки, залишила до повного схолодання духовки вже, десь більше як годину він у мене там залишався, і потім вже я його витягнула, схолов і прийняла в холодильник. Тому, може, він і в мене й не сів, так як буває, що сідає середина в основному. Бо він гарно пропікся і поступово схолодав, і так вийшло гарно. Так що дивіться по своїй духовці, також, якщо потрібно, накривайте, щоб і сметанник пропікся, і не згорів, і все було добре. В мене ні тісто не пригоріло, ні зверху він не згорів. Дивіться по тісту. Можливо, хтось хоче тоньше, у мене ось так тісто. Можливо, хтось хоче менше, щоб було тісто. Мене задовольняє така товщина тіста. Можете взяти менше, тонший шар тіста. Можна додати ягоди. На дно тісто, як уже розправили, додати чи вишеньку, чи яку будь-яку ягоду, там, може, заморожене щось є, але трішки перемішати з крохмалем, щоб не було рідини. І сцідити гарно, якщо це щось буде, що воно рідке, там якась є сік якийсь, щоб не було вологе тісто. Хто любить кислинку, бо в мене внук не любить, я не додавала, але було б смачно, якби була ще кислинка якась, там ягодка. Так що дивіться, хто любить ягоди і Таке, щоб не було солодке, і вони, він не дуже солодкий, але кислинка не помішає йому, якщо хтось любить так. Так що можете ложити і ягодки сюди. Вийшов пиріг смачний. Зараз вилкою вам ще розламаю його. Спробувала, щоб вам сказати, <clears throat> який він на смак. На смак нагадує чизкейк чи сирник, але дуже-дуже ніжний. І навіть так як уже розпробуєш смак, то і присмак морозива, тому що ванілька додається, і ну такий смачний, коротше кажучи, вийшов. Не гірший за сирник. Я робила сирники в основному, не в основному, а завжди. Сметанника не робила. Ну, на смак смачний і не гірше за сирник, тому можна робити. І по цьому рецепту я вже провірила, вам показала, так що можете робити, все вийшло, навіть не сів він, бачите, бо я бачила відео, трішки середина просідає, а тут він рівненький, він піднімається, як печеться трішки, а потім опускається до цього рівня майже як, ну, трішки вищий, бо в мене ж нижче було за тісто. Так що готуйте. Смачно. Ось хочу вам ще показати, як тісто також пісочне таке вийшло. Ось дивіться, яке. Дуже такий, наче крем. Маса така. Так що мені сподобалося. Сподобався рецепт, сподобався сметанник. Раджу й вам приготувати і надіюсь, і думаю, що вам сподобається. Хто любить такі десерти, то готуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.